Шановні колеги, тематика профілактика судинних подій. Хочу сказати, що саме цукровий діабет сьогодні є дуже актуальною темою, і коли ми говоримо про ускладнення, дійсно з приходом ковід ця тема стала дуже актуальною, але я хочу надати вам сьогодні, коли вже йде друга половина дві тисячі двадцять третього року, надати інформацію, яка вже є, яку ми з вами аналізуємо і на що сьогодні звертається увага. Одна із робіт, яка вийшла в першому півріччі дві тисячі двадцять третього року, це діабет та інсульт, що загального, що незагального, де аналізувалась велика кількість багатоцентрових досліджень. Я завжди кажу, що в своїх роботах я надаю інформацію щодо аналізу саме тих робіт, де йде аналіз багатої кількості багатоцентрових досліджень. І було зроблено висновок, що сьогодні неврологи часто враховують модифіковані фактори ризику інсульту. Вони лікують гіпертонію, гіперліпідемію, миготливу аритмію, але дуже рідко займаються безпосереднім лікуванням цукрового діабету. І сьогодні весь світ звертає на це увагу, тому що, аналізуючи роботи десяти-п'ятнадцятирічної давності, велику кількість багатоцентрових досліджень щодо розвитку інсульту і діабету, коли немає діабета, то розвиток інсульту мінімальний, а коли є діабет, то, бачите, є достовірна різниця між розвитком інсульту і цукровим діабетом. Дуже часто задавали питання, з чим це пов'язано. Можливі патофізіологічні механізми, за рахунок яких діабет призводить до інсульту, пов'язані саме з запаленням. Тобто, дивіться, тріада ожиріння, діабет і гіпертензія, да, золота тріада, яка приводить до інсульту. Саме за рахунок і діабету, і гіпертензії, і ожиріння може бути або кардіальна емболія, або вплив на малі артерії і розвиток інсульту, або безпосередньо сам діабет впливає на процес запалення, на розвиток атеросклерозу і на розвиток ішемічного інсульту. Зверніть увагу на цей малюнок, він сьогодні дуже актуальний, тому що Саме за рахунок ось цієї тріади йде ускладнення розвитку інсульту. А коли аналізували розвиток атеросклеротичних процесів, то аналізували і атеросклероз шийних, і внутрішньочерепних артерій, які є однією з основних причин ішемічного інсульту і приводять до емболії, да, і перфузії. І було доведено, що цукровий діабет першого і другого типу є незалежним фактором ризику прискореного розвитку атеросклерозу. Тобто дисліпідемія, гіперглікемія, резистентність до інсульту призводять до цілого ряду фізіологічних змін, включаючи утворення атерогенних ліпопротеїнів низької щільності, да, які активують прозапальні сигнали, впливають на артеріальну стінку і приводять до розвитку, саме швидкого розвитку атеросклеротичного процесу. Коли аналізували гостра і хронічна ішемія пов'язана чи ні з розвитком інсульту, то було доведено, що зниження рівня глюкози інтенсивне ніяк не впливає на макросудинні події, особливо такі, як інсульт. Але багатофакторний підхід з впливом на артеріальний тиск, ліпіди, вплив на ренін-ангіотензинову систему, тобто призначення антигіпертензивної терапії, статинів, аспірину при необхідності, дійсно знижує мікросудинні і макросудинні події і запобігає зниженню ускладнень, серцево-судинних ускладнень діабету. Саме цей багатофакторний підхід показав зниження ризику виникнення та розвитку виникнення як первинного, так і вторинного інсульту. Крім того, я хочу нагадати вам, що дуже багато робіт в дві тисячі двадцять другому році вийшло, що які стосуються больового компоненту, розвитку периферійної нейропатичної болі, так само як і діагностика з діабетичною полінейропатією, але все це було пов'язано з ускладненням ковід, і акцентувалась увага саме на характер болі, онеміння, поколювання, уповільнення нервової провідності, і саме ці периферійні нейропатії, які ви виявляєте у хворого, так само можуть вказувати або на розвиток цукрового діабету, або на якісь радикулопатії, або на інший якийсь напрямок, де ви завжди повинні враховувати запально-імунологічні фактори. Тобто діабетична невропатія, яка розглядається переважно як запально-аутоімунна, не обмежується тільки больовим компонентом, який може проявлятися, наприклад, попереково-крижовою радикулопатією. Ви повинні розглядати ураження шийного, грудного, краніального відділу, да, і ці нейропатії, і саме метаболізм внутрішньонейронної глюкози, в основному спрямований на продукцію прозапальних і фібриногенних цитокінів, а також факторів транскрипції, транскрипції, які активуються запаленнями, ви повинні їх враховувати. Ну і зрозуміло, що коли мова йде про диференційну діагностику, то враховуючи, що ми проводимо її з різними аутоімунними захворюваннями, ви повинні виключити запальну, демієлінізуючу полірадикулоневропатію, ви повинні виключити нейросаркоїдоз, ви повинні виключити парапротеїнемію, хвороба Шегрена, Шегрена. З вірусними інфекціями, дивіться, да, дуже актуальна сьогодні тема, і цитомегаловірус, і Епштейн-Бар, і вірус простого герпесу, який сьогодні активізувався, да, за рахунок ураження ковід, бактеріальні інфекції, протозойні інфекції, такі як токсоплазма, і обов'язково виключати пухлинне ураження. Ну, я хочу представити вам альфа-ліпон Київського вітамінного заводу, тіоктова кислота, за рахунок якої а, йде антиоксидантна терапія. Сьогодні доведено, що можливості альфа-ліпоєвої або тіоктової кислоти дуже потужні. Вони впливають на кофермент у мітохондріальних реакціях, в яких глюкоза перетворюється на енергію, впливає на цикл Кребса і на катаболізм альфа-кетокислот. Крім того, доведено, що альфа-ліпоєва кислота підвищує рівень ендогенних антиоксидантів, таких як глутатіон і коензим. І крім того, вона здатна відновлювати окислені вітаміни С і Е. Тому альфа-ліпоєву кислоту називають одним із головних антиоксидантів, універсальним антиоксидантом. Крім того, вона впливає на вироблення цитокінів та прозапальних факторів. Але, враховуючи світовий досвід, я далі буду на ньому зупинятися, я звертаю вашу увагу на дозі альфа-ліпоєвих кислот. Вони використовуються у дозі шістсот або тисяча вісімсот міліграмів на добу, а причому як, як короткостроковому, тобто декілька місяців, так і тривалому розвитку, бачите, до чотирьох років. Впливає на невропатію, впливає на м'язову слабкість, але без змін нервової провідності. Тобто можливості альфа-ліпоєвої або тіоктової кислоти – це антиоксидантна терапія, яка навіть впливає на нейродегенеративні захворювання, які так само можуть бути спричинені окислювальним стресом.
До речі, одна із робіт, яка вийшла в минулому році, вплив на нейродегенеративні захворювання, акцентувала увагу саме антиоксидантної терапії як в гострих, так і в хронічних формах, і було доведено, що саме оксидативний стрес, який впливає на клітини, який впливає на астроглію, який впливає на мікроглію, на мітохондріальну дисфункцію, який може приводити до загибелі клітини, впливаючи на альфа, на різні ланки оксидативного стресу, які грають, відіграють роль, бачите, у судинах, да? У нервової клітини, бачите, нейрональний апоптоз. Саме ці напрямки приводять до розвитку не тільки строк, да, гострого порушення мозкового кровообігу, не тільки до а, периферичної нейропатичної, а, нейропатичного ураження, тобто а, невритів, невралгій, нейропатій, да, а й до хвороби Альцгеймера, хвороби Паркінсона. Тому, коли мова йде про можливості альфа-ліпоєвої кислоти, ви повинні знати, що межі використання розширені, і при БАС, хворобі Паркінсона або Альцгеймера використовується альфа-ліпоєва кислота. Вона дійсно пов'язана, от як на попередньому малюнку, да, з патогенезом розвитку цих захворювань, а не тільки з гострим ураженням, а, яке пов'язано з розвитком інсульту або периферійної нейропатії, враховуючи захворювання або ураження а, периферійного відділу нервової системи. Да? Враховуйте це обов'язково, тому що це входить у схему лікування саме хворих, які страдають на такі нейродегенеративні захворювання. Якщо розглядати ось е, ці два механізми гострої або хронічної ішемії, то завжди звертається увага як на первинну, так і вторинну профілактику, яка стосується саме впливу на ем, оксидативний стрес, на запалення, на е, ішемію, на гибель клітини, на мітохондріальну дисфункцію, на некроз або апоптоз, да, який призводить до незворотніх уражень клітини і, можливо, навіть розвитку або гострого процесу, або, бачите, демієлінізації, тобто розглядається як гострий, так і хронічна ситуація. Крім того, за рахунок ішемії і реперфузії, яка виникає при оксидативному стресі, може розвиватися гибель клітини, яка приводить до гострого або хронічного ураження головного мозку за рахунок запалення. Да?
Тобто звертайте на це увагу, ця тема сьогодні дуже актуальна і, знову ж таки, повертаючись до акцентуації саме впливу альфа-ліпоєвих кислот на оксидативний стрес, сьогодні звертають увагу на те, що коли ми проводимо профілактику інсульту за рахунок впливу на артеріальну гіпертензію, на атеросклероз, ми забуваємо про вплив на цукровий діабет. Хочу навести одну із сучасних робіт. Бачите, можливості альфа-ліпоєвої кислоти, вона вийшла на початку цього року. Тобто вплив, терапевтичний ефект саме альфа-ліпоєвої кислоти на первинну або вторинну профілактику інсульту. До речі, таких робіт дуже багато, зверніть на це увагу. І саме схема, де альфа-ліпоєва кислота впливає на мікроглію, де залежить нейропротекторний ефект, да, де залежить обмін речовин, яка, який має вплив саме на запалення, да, який має антиканцер, бачите, да, антиметаболик, дисордер, старіння, да, антиковід, до речі, дуже багато робіт пов'язаних з ковід, хоча вже йде мова про те, що пандемію знімаємо, але ускладнення після перенесеного ковід ми маємо, і саме суплементарне запалення, яке йде за рахунок цього, саме альфа-ліпоєвої кислоти впливає на мікроглію, на мітохондрії, на процес апоптозу, можуть запобігти розвитку цих основних ускладнень. Тобто мова йде про енантіомери альфа-ліпоєвої кислоти та її відновленої форми. І в цій роботі за рахунок аналізу багатоцентрових досліджень було доведено, що альфа-ліпоєва кислота або тіоктова має антиоксидантні властивості, когнітивні, серцево-судинні, дезінтоксикаційні, антивікові, протиракові, антионкологічні і нейропротекторні ефекти. Тобто доказовість дуже розповсюджена, дуже поширена. Звертайте на це увагу, тому що коли мова йде про профілактику первинного або вторинного цукрового діабету, ускладнень цукрового діабету, первинних або вторинних, то ви розумієте, що ось за кожною цією графою стоїть обов'язково якесь гостре або хронічне захворювання, яке може призводити до інвалідізації хворого, до якихось незворотніх моментів, до гибелі хворого. Да? Тому обов'язково враховуйте це, коли ви призначаєте лікування. Ну і якщо говорити про можливості альфа-ліпоєвої кислоти, знову ж таки я звертаюсь до препарату альфа-ліпон Київського вітамінного заводу. Хочу сказати, що у них є Таблетки по шістсот міліграмів і по триста міліграмів, тобто добова доза, нагадую вам, становить шістсот міліграмів тіоктової кислоти. Це одна або дві таблетки, якщо ви використовуєте триста міліграмів, які слід застосовувати у вигляді одноразової дози за тридцять хвилин до першого прийому їжі. Зверніть увагу, що альфа-ліпон, так само, як і люба альфа-ліпоєва кислота, приймається хворим. Не забувайте про це говорити. Я неодноразово, коли мова йде про антиоксидантну терапію і альфа-ліпоєву або тіоктову кислоту, нагадую і сімейним лікарям, і неврологам, неврологам про те, і терапевтам, і ендокринологам, які сьогодні слухають цю лекцію, про те, що ви повинні обов'язково нагадувати хворим, як приймати препарати. От як ми говоримо, що статини приймаються на ніч, да? А коли ми говоримо, що антигіпертензивний препарат хворий повинен приймати один раз або два рази на добу, це дуже важливо, да? В залежності від того, як ви підібрали дозу, то всі антиоксидантні альфа-ліпоєві кислоти приймаються зранку до, за тридцять хвилин до першого прийому їжі, і та доза, яку ви а, призначили, тобто шістсот міліграмів, максимально, пам'ятаєте, я надавала слайди, де може бути тисяча вісімсот міліграмів, приймається одноразово. Одночасне вживання їжі ускладнює всмоктання, всмоктування, тому пацієнтам, для яких характерне тривале спорожнення шлунку, особливо важливо ліки застосувати до вживання їжі. Це дуже важливо, це загальновідоме світове таке правило, яке ми використовуємо, коли звертаємо на це увагу. Таблетки не розжовують, запивають достатньою кількістю рідини, наприклад, склянкою води. Ось, до речі, альфа-ліпон представлений і по триста міліграмів, але нагадую вам, що мінімальна доза альфа-ліпоєвої кислоти на добу у всіх багатоцентрових дослідженнях – це шістсот міліграмів на добу, максимальна тисяча вісімсот міліграмів на добу. Якщо говорити про альфа-ліпоєву кислоту і альфа-ліпон, використовується він дітям чи ні, то його не слід призначати дітям, оскільки для цієї вікової категорії відсутній досвід клінічного застосування, тому враховуйте це. Але ви бачили нові напрямки, де ще широко приймається альфа-ліпоєва кислота, це і демієлінізуючі захворювання, і хвороба Паркінсона, і хвороба Альцгеймера, і БАС, і розсіяний склероз. Враховуйте це, це також є обов'язковим. А, крім того, Хочу додати, що коли мова йде сьогодні про ускладнення цукрового діабету, коли мова йде про вплив на центральну або периферійну нервову систему, саме оксидативного стресу, яка може призводити до незворотніх проблем, пов'язаних з ураженням центральної нервової системи, периферійної нервової системи, ви повинні пам'ятати, що антиоксидантна терапія, яка впливає і на судину, і зменшує запалення в судинах, і знову ж таки, я повторюся, впливає на апопти-, апоптоз, вона має як первинну, так і вторинну профілактику, яка пов'язана саме з контролем і аналізом е, ускладнень при цукровому діабеті. На початку цієї лекції я надавала інформацію про те, що сьогодні, коли ми аналізуємо ускладнення е, саме які розвиваються при інсульті, ми забуваємо саме про цукровий діабет. Тому, тому всі ті напрямки антиоксидантів, які сьогодні відбуваються і доведено в багатоцентрових дослідженнях, ви обов'язково повинні враховувати, тому що це дійсно має велике значення, коли ми призначаємо терапію. І хочу сказати, що саме багатофакторний аналіз ем, діагностики розвитку полінейропатії, чи пов'язана вона з цукровим діабетом чи ні, чи, можливо, це демієлінізуючий стан, да? Саме антиоксидантна терапія сьогодні доведено, що вона має достовірну ефективність, тим паче, що великі події, які пов'язані з ураженням головного мозку, а це інсульт, який може бути пов'язаний з розвитком кардіальної потім патології, різними ускладненнями, ускладненнями, так само повинен враховуватися. І знову ж таки звертаю вашу увагу на те, що не стільки вплив на швидке зниження або проведення впливу на глюкозу крові, я так хочу сказати, да? А саме тривале спостереження за хворим, поступове зниження, аналітика щодо ураження центральної або периферійної нервової системи, а сьогодні діабетична полінейропатія і строук ідуть поряд, да, враховуйте це, тим паче, що вже приєднується і ускладнення після ковід. Ми ж всі з вами знаємо статистика минулого року, особливо коли ми вже можемо аналізувати ускладнення ковід або остаточні явища. Після перенесеного ковід ми всі бачимо, що йде поширений розвиток цукрового діабету. Тому враховуйте це, тому що альфа-ліпоєві кислоти, да, Тіоктові кислоти, вони сьогодні дуже широко приміняються в світі і мають велику доказову базу. Саме цією лекцією я хотіла звернути вашу увагу на те, що коли ви аналізуєте стан хворого, обов'язково аналізуйте і виключаєте цукровий діабет, а якщо ви вже його діагностуєте, то враховуйте ураження не тільки периферійної, а й центральної нервової системи, і в тематику проспекту щодо призначення саме терапевтичного вашого призначення обов'язково включайте альфа-ліпоєві кислоти, які, які сьогодні мають дуже велику доказову базу, мають великий потенційний ефект, який впливає на оксидативний стрес і запобігає саме розвитку, в тому числі і апоптозу, тому що після апоптозу йде некроз, а некроз – це вже незворотній шлях, коли не можна відновити клітину і не можна відновити ті ураження, до яких призвело саме ці, це захворювання. Я думаю, що тематику я розкрила. Якщо у вас будуть запитання, задавайте. Враховуючи те, що зараз мене слухають і сімейні лікарі, і терапевти, і ендокринологи, і невропатологи, і травматологи, і реабілітологи, я думаю, що ця тема була для вас актуальною, і це допоможе в нашій з вами лікувальній тактиці, тому що наша з вами робота направлена все ж таки на покращення якості життя наших хворих і особливо зменшення інвалідізуючого характеру захворювання, який є у хворого. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.